Людина їхала адекватно, вирішила доїбатися, що нема передніх номерів. Просинаєшся зранку, в тебе велетенський мінус по споті.
Трамп прийшов, крипта росте, все росте.
За двох на дві ночі плюс-мінус тисячу доларів. Так, друзі, у нас тим часом майже одинадцята на годиннику, але ми вже доїхали до Буковеля. Ми такі чуть-чуть жертви маркетингу, я би сказав, тому що е, <laughs> попалися на уловку з одним, напевно, із зараз найпопулярнішим, найпопулярніших готелей Mountains Residence. Кожен блогер, кожен, хто взагалі вважає себе хоч чуть-чуть медійною людиною, він вже там побував. І якби... А ми чим гірші. В цьому відосі також я запалю вам тачку свого товариша, яку він купив, пригнав, і він півроку маринував свою інсту з словами «Підпишіться на телеграм, блядь, там буде тачка, там я її запалю, я знімлю три тисячі реакцій своїх кінтів і все інше, а я вам от тут покажу». Плюс в цьому ролику, я думаю, ми вставимо багато інформації стосовно самого відпочинку в Буковелі, тому що в багатьох людей складається хибна думка, ніби тут прям пиздець дорого, ніби це якийсь інший світ, ніби це якийсь локальний Лас-Вегас, але це взагалі не так. Хоч ми і там, ну, не за прям лоу-кост їдемо, але я і вважаю, що є готелі покруче, такі як Хей. Ціни на все, що буде, я підсумую так, коли ми будемо, напевно, їхати назад. Ну і загалом кост, який поїздки вийде. Ми часто кудись їдемо, їздимо відпочивати, є з чим порівняти. І тому, поки ви дивитесь, насолоджуєтесь ось цим, ми нажимаємо тапочку і їдемо кататися. Так, ми вже заїжджаємо на територію готеля. Чесно, порівнюючи з іншими, набагато довший заїзд, але ти прям якби на окрему таку локацію заїжджаєш, вона прям здорова. І ти повноцінно е, на відокремленій горі. Оце ще теж прикольно, бо тому що тут інших готелей немає. Ну і відповідно от такий вигляд на весь Буковель. Ну все, ми прибули на базу. Ми їхали насправді в дуже поганій погоді, але ми приїхали, і тут падає сніг, і ну прям це, це, це овер круто. От стоїть людина, яка придбала свій бі ем ве, стоїть з штрафом. Просто, просто вирішили доїбатися. Іменно просто людина їхала адекватно, вирішила доїбатися, що нема передніх номерів. Але вони ж то не розуміють, що ну, ну, типу, рамки тут не, ну, типу, ще не предусмотрено. Та якби значка бі ем ве нема. Насправді прикольно, я ще не знаю, в якому ми корпусі живемо. Мені здається, в новому, але навіть просто по тому, як ти заходиш, як ти дивишся, ну, типу, воно, воно має свій смак, типу, свій шарм. Коротше, заселяємося.
Поки тут нікого немає, бо ми приїхали в неділю, коли переважно всі виселяються, а ми тільки зараз заселяємося. Я скажу, що прям з перших моментів ну, відчувається якийсь такий максимальний уют і затишок. І навіть от я стою зараз на цьому фоні, говорю, і ну, я надіюсь, вайб відео передає, але ці великі стікляні, ну ця прям панорама, вона дуже задає стилю і мені прям, мені прям подобається. Це їбать роз'єм був.
Like the legend of the phoenix.
Так, ми вже заселилися, я думаю, по моєму зовнішньому вигляду видно, що катання було непогане. Румтурчик на номер. Нас зустрічає міні-бар, це прикольно, тобто не в всіх готелях є така штука, що ти прям можеш тут алкоголь брати, але ми проти алкоголю і не вживаємо. Жартую. <laughs> Виріжемо це. Я не знаю, я не буду, напевно, зараз на нього пригати, чисто заради відео, тому що <laughs> мені, типу, ну, шкода своїх е, речей. Місце філософського... філософських роздумів. Ну так, ти сів, типу, туалет як туалет. Сів і думаєш. Думаєш, чому не перелив весь ефір в Солану по шістдесят. Якийсь навіть е, столик є, і я думаю, що це коштує мільйон гривень. Орео в магазині коштує сто гривень, тут воно коштує п'ятсот. Ну, то Буковель і Буковель. Вид з балкону. Ми живемо на дев'ятому поверсі. Я попросив, ми доплачували за... Ми доплачували за вигляд. Отам досить гарний краєвид відкривається. Сам готель прикольний, у нас попереду спа, у нас попереду його ресторани і entertainment, який він пропонує. І Я думаю, що якби, ну, свої кошти він точно оправдає. У нас в гостях Олег, це людина не з сфери, якою займаюся я, але з суміжною, з Телеграму. Це не якась партнер, партнерська реклама, я не буду лишати на нього лінки. <laughs> Хіба він дуже сильно попросить. Ем, просто людина, яка е, матеріально підкріплює свій результат, і це, напевно, важливо в нашому світі, такого чуть прогнившого соціума, але зараз не про це. Я думаю, що у нас буде дивитися, ну, напевно, більшість, там шістнадцять-сімнадцять років пацанів, і цікаво почути якихось пару слів від тебе. Е, напевно, не щось банальне, типу, з чого почати, типу, там, тестіть, помиляйтесь, одне, друге, третє, а щось більш конкретне, якщо, ну, ти можеш.
В загальному поради молодим пацанам, що рухатись.
Ну да, да, давай якісь поради молодим пацанам.
Коротше, пацани, просто треба їбашити, їбашити і ще раз їбашити, більше нічого. Якщо ви самі не візьмете своє життя в свої руки, за вас це ніхто не зробить. От і все. Це, типу, єдина така порада і дисципліна. Наполегливість. Поразки будуть, поразки завжди є в житті. Коли не виходить раз, починаєш другий, починаєш третій, завжди пробуєш. І рано чи пізно ти своє щось та й знайдеш. І зможеш взяти собі в два-три рази кращу тачку, ніж ця, по-любому.
Ну добре, але ну, ти, ти, наприклад, зараз власник цієї тачки. Я якби за останні два дня я не бачив тобі якби емоцій щастя і радості.
Ти не бачиш емоцій, того, що ти знаєш, чого ти не бачиш емоцій. Поки що я поки такого прям вау нічого не відчуваю. Ну, типу, тачка і тачка. Для мене це просто тачка. Ти, ти знаєш, що я люблю, типу, прикольні тачки. До того була прикольна тачка, яку ми розіграли.
Ну так.
І ти теж приймав там участь.
Ця... А ця буде розігруватись?
<laughs> Ця, напевно, вже не буде розігруватись.
Сука.
Це, типу, більш такий вже, знаєш, перший був удочка для молодих пацанів, що от можна на халявку отримати, а такого на халяву ви вже не получите, того що, щоб таке добитись, потрібно працювати.
Ну тут же, тут же не буде.
І немало.
А що це у нас рівно двадцять один двадцять шість виключили колесо обозріння і ми не встигли навіть фоток зробити?
Получається так.
Прийдеться їхати сюди ще завтра? <laughs> Якісь... Е... Ну да, вот.
Напрямки, в яких я бачу перспективу, в яких можна зараз е, дійсно.
Вот двадцять п'ятий, да, двадцять п'ятий рік.
Ну, <laughs> ти знаєш, що я скажу. Особисто для мене, е, типу, моя е, найбільша перспектива — це і Телеграм, тому що я в ньому працюю, і я в Телеграмі бачу прям великі перспективи. Але якщо розбирати в загальному ніші, ну, е, я бачу перспективу також в крипті, тому що Трамп прийшов, крипта росте, все росте. Поки що ще не дуже росте, але по-любому буде.
Поки тільки старається.
Трамп чуть-чуть підскамив, але по-любому буде рости. Е, тому що крипта — це майбутнє, по суті, е, зараз всі відказуються від готівки, переходять, переходять на банківські розрахунки, і після банківських розрахунків просто прийде крипта.
Ну да, з точки зору, з точки зору фінансів, да.
Ми всі бачимо багато різних криптокарт, якими вже можна розраховуватись. Тому так, якщо з точки зору маркетингу, ем, маркетинг буде тільки в Телеграмі, тому що ми бачимо, яка кількість користувачів зараз є на даний момент в Телеграмі. З точки зору валют – крипта.
Коротше, стисло і зрозуміло. Так, друзі, я не міг не вставити в цей ролик якісь думки по ринку, тому що за відпочинок в Буковелі в нас відбувся, напевно, найбільший flash crash з ліквідацією на два ярда. І ми не були дуже задоволені в момент, коли бачили графіки, коли бачили мінус по споті і альті, які будь-хто з криптанів, да, через муви адміністрації Трампа, які відмовилися підтримувати будь-яким способом крипту. Але я першу половину дня взагалі не дивився графіки. У мене не було на то змоги, та й не було бажання, скажімо так. Але після твіту Еріка Трампа, сина е, Трампа, з словами «купуйте ефір, потім скажете дякую», ми вирішили чуть прикупити. Ми докупили позиції по Ейгену, по Віфу е, і Зеро. Це те, що, на мою точку зору, виглядало е, прям класно із знижками. І в такі моменти ти розумієш, наскільки стресова загалом е, робота в ринку, коли ти просинаєшся зранку, в тебе велетенський мінус по споті, а потім е, ти мусиш приймати якісь певні рішення, щоб зберегти свій капітал, деп і не обнулитися, бо тому що дуже багато ліквідацій, дуже багато ректу, і те, що я сьогодні читав по чатах, це ну прям стільки болі. І після того, знову ж таки, люди, які умудряються продавати курс про крипту з словами «тут легко, тут easy money» і все інше. От такі дні бувають, це якби це норма. Ми з командою вирішили не міняти зараз напрямку, не міняти темпу. Ми далі залишаємося в ретро. Якщо ви не шарите, що це для вас, ми створили ще в двадцять другому році телеграм-канал, він по цей день пише. Плюс в мене є свій персональний телеграм-канал, де я розписую якісь думки. Це все безкоштовно, посилання будуть в описі. Я не заставляю вас підписуватися, але якщо ви або хочете почати, або цікавитися, то рекомендую хоча б подивитися. Якщо говорити в контексті команди, Дуже подобається, як зараз відновлюється ай сі о маркет, sale на Binance, який з п'ятсот баксів буквально за годину часу приніс від двох до п'яти тисяч доларів на ак. Потім sale Solera, який ми поки очікуємо побачити на tier один біржах з гарантованими іксами. І відродження CoinList в незвичному форматі, але тим не менш воно є присутнім. Ну і знову ж таки за мимольотні ретродропи, ретроспективні якісь можливості ми не забуваємо, ми все відпрацьовуємо. І знову ж таки, це, напевно, не стільки інформація для Ютуба. Ем, більше робочого контенту в нас в Телеграмі, тому посилання буде е, під описом цього відео. Як мінімум, ще раз кажу, рекомендую просто глянути. В такому прекрасному місці я вирішив записати для вас підсумок всієї поїздки, тому що я обіцяв розказати про цифри, я обіцяв розказати про сам відпочинок, напевно, і дати якусь свою суб'єктивну оцінку. Почнемо із найважливішого – це готель, в який входить спа і сніданки. За дві ночі в нас вийшло орієнтовно двадцять п'ять тисяч, тому що ми доплачували за е, краєвид. Ну, нас просто, просто розвели на сімсот гривень, щоб ми з першого поверха переселилися на дев'ятий. Хоча при е, бронюванні я уточнював, що хотів би номер зверху обов'язково з видом. Далі це спорядження, воно обійшлося три тисячі гривень, е, оренда у Львові на два дні, на три дні фактично, враховуючи, що з них тисячу триста гривень коштували мої носки для катання на борді, щоб не промерзала нога. Е, ідемо далі. Доїхати сюди коштувало нам недорого. Е, я їхав ніби на дизельній машині, просто ми нікуди не спішили. І це, умовно кажучи, один повний бак, тому плюсуємо ще дві з половиною, ну і нехай ще тисяча, щоб доїхати е, назад. Скіпаси вийшли по тисячу триста гривень за людину, тобто за двох вийшло орієнтовно дві тисячі шістсот в перший день і, якщо я не помиляюся, дві тисячі двісті в другий день. Це лише ранішнє катання, тому що після обіду траси розбиті, плюс моментами є лід, і я не вважаю, що по приїзду в Буковель весь час треба приділяти катанню, так як тут є дуже багато ентертейменту, який можна себе зайняти. Далі, ресторани. Ми були в ресторані від Mountains Residence. Мені не дуже сподобалось, хоч їжа була смачна, але обслуговування і багато інших питань заставляють, дають про себе знати, одним словом. Далі це ресторан від Фоміч, ми також були там. Там мені сподобалось більше, тому що, як мінімум, ми приходимо і нам дають якийсь комплімент від закладу. Є, напевно, більш якийсь простіший вибір. Знову ж таки, це суб'єктивна думка, тому не, не судіть. Ем, Я думаю, що закладати як мінімум на людину сімсот тисячу гривень повечеряти в Буковелі — це must have. І того плюсуємо ще плюс чотири тисячі. Можете сюди доплюсувати якісь витрати типу поїсти на горі, тому що ціни там космічні, кола по сто плюс гривень в жестяній нуль п'ять баночці, бутерброди по двісті п'ятдесят триста, і якщо дивитися якусь грибову хату з варениками за п'ятсот, ну, not bad, я би сказав. В принципі, на цьому з витратами в нас все. Основну масу забирає готель і проживання. Якщо брати якийсь дешевший варіант, то воно буде впливати на загальний кост відпочинку. В нашому варіанті за двох на дві ночі получилося плюс-мінус тисячу доларів, мені здається, чуть-чуть більше, але я вважаю, що це повністю оправдано в наших, я би сказав, реаліях. Поки я не бачив матеріалу, який ми відзняли за весь відпочинок, і більше все-таки старалися відпочивати, а не думати над матеріалом. Тому наперед не можу сказати, що вийде з цього відео. Я надіюсь, це буде початок чогось класного, якоїсь нової історії, яка буде доповнювати мене як інфлюенсера, якщо це так можна знову ж таки і назвати. Тому дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися, можливо, поставте вподобайку або дизлайк, якщо вам не сподобалось. Напишіть якийсь комент і будемо на зв'язку. Всім goodbye.